До відкриттів. Radio М. Щодня досліджуємо глибини думок та ідей разом. В ефірі програма «Інтерв'ю Time».
Друзі, привіт! З вами Міщеня Зорина. Вітаю всіх на Radio М. Гостя нашої програми Анна Грубая, психолог та кураторка програми «Гідна» з фонду «Майбутнє для України». Вітаю вас!
Вітаю!
Я хочу поговорити з вами на теми, які тісно пов'язані з війною. І перше моє питання буде таким. Як взагалі запобігти інформаційному перенавантаженню, коли ось щодня українці читають дуже багато новин і, ну, новини невтішні? Як з цим впоратись?
Насправді це дійсно така є дуже на сьогоднішній день актуальна проблема, тому що ми всі поринаємо в ці новини, постійно знаходимося в такому контакті з телефоном, так. І для чого ми це робимо? Щоб наче ми контролюємо ситуацію, так? Ми починаємо там все читати, скролимо, максимальну інформацію отримуємо, аби залишатися в інформаційному полі. Чому так відбувається, власне, з точки зору психіки? Тому що наша психіка застосовує захисний механізм уникнення, і задля того, аби не переживати той травматичний досвід, з яким ми зустрічаємося щодня, аби не зустрічатися з тривогою, ми починаємо уникати за допомогою соціальних мереж і гортаємо інформаційну, інформаційні соціальні мережі. Що треба робити? Дуже важливо робити, звісно, інформаційну гігієну. Наприклад, я приділяю цьому час, там, певний, там, зранку, або в обід, або ввечері. І усвідомлювати, що я просто витрачаю свій час, коли я скролю щось, так, і зупинятися. Тобто важливо вчитися, вибудовуючи нові нейронні зв'язки, просто зупиняти себе в цей момент, така точка усвідомлення, і змінювати свою поведінку.
Що робити людині, в якої постійний страх за майбутнє? Бо є люди, які дуже переживають за майбутнє, на жаль, не можуть жити теперішнім. Є, ну, ось є такі люди, ми це розуміємо, живуть або минулим, або теперішнім, дуже так, ну, не, скажімо, <laughs> дуже тяжко це дається жити теперішнім.
Угу.
І не можуть якось впоратись, бо є постійний страх за майбутнє. Що робити цим людям?
Так, ви дуже правильно сказали, я боюся жити теперішнім, тому що жити теперішнім страшно. Боятися в ситуації, в якій ми зараз знаходимося, це нормально. Боятися – це наша нормальна реакція. Ми би не еволюціонували, якщо б ми не боялися, так? Це теж така є рушійна сила. Разом з тим, коли я щось боюсь, важливо усвідомити і задати собі питання, а що саме я боюсь? Що це за страх? Да? І дуже часто, від, задаючи собі ці відверті такі запитання прямі, я можу отримати цю відповідь.
Коли я розумію чітко, чого саме я боюсь, важливо теж зробити такий аналіз і подумати про те, що є в зоні мого контролю, на що я можу вплинути, да, і тоді якісь альтернативні варіанти, що я можу зробити. А що є не в зоні мого комфорту, так? І це така точка прийняття, тому що я можу зробити все, але я можу не досягти того, чого я хочу, тому що є речі, які мені не підконтрольні. І е, те, що теж задаючи питання, ви сказали, що ми часто можемо жити або в майбутньому, або в минулому. Чому? Тому що в минулому так, <laughs> наша психіка теж так цікаво працює, що стираються якісь моменти, що було не ок, іначе ми чіпляємося, наче все було суперкласно.
Забувається погане.
Абсолютно все забувається погане, тому що, ну, так ми працюємо, такий наш механізм. Або в майбутнє, тому що ми теж романтизуємо, як там все буде суперкласно. І важливо повертатися в теперішню точку, навіть якщо страшно, чого я боюся і що я можу для себе зробити. Тому що наша тривожність зростає, коли ми або в минулому, або в майбутньому. І ми стабілізуємося, коли ми тут і зараз і дивимося тим проблемам і ситуації, яка є на зараз, і думаємо, що ми можемо з цим зробити.
Як розпізнати, коли варто вже звертатися за психологічною підтримкою, допомогою, що б ви сказали?
Класне дуже запитання, хоча часто його задають. Ем, у нас є така фабула життя українців, ми терпимо до кінця, до тієї точки, коли вже все, край, я не можу впоратися, тоді я вже звертаюся по психологічну допомогу. Це класика. Що так не треба робити? Треба, звісно, не те, що превентивно, а коли є вже тривожні дзвіночки, звертатися, що це за тривожні дзвіночки, якщо дуже коротко і по суті. В першу чергу, це поганий сон протягом трьох тижнів плюс. Якщо я погано сплю, і особливо, якщо є ранні підйоми там о четвертій, о п'ятій, і я прокидаюся з відчуттям тривоги, і це відбувається постійно, треба звертатися по допомогу. Якщо моя тривожність, вона є такою надмірною, що заважає мені виконувати мої рутинні справи. Якщо я втрачаю смак до життя, ну я вже мовчу про панічні атаки і так далі. Тобто, в першу чергу, тривожний дзвінок – це сон. Якщо він є ненормальним, варто звертатися по допомогу, звісно, спочатку до лікаря-психіатра і далі впроваджувати в своє життя фізичні навантаження, можливо, медикаментозна допомога і психотерапія. Або консультування, можливо, там декілька зустрічей з психологом допоможуть розставити якісь точки, зняти питання. Це не обов'язково постійно працювати, так, з спеціалістом можна отримати допомогу, там коротко собі зрозуміти, що, як я можу впоратися, отримати якісь техніки і рухатися далі.
Що ви порадите, як стати більш взагалі ось співчутливим до себе в умовах таких тяжких переживань та змін?
Бути до себе лагідним, бути до себе терплячим і підтримувати себе. Не закриватися наодинці, тому що ми можемо як сильно травмуватися в контакті з людиною, так і зцілитися тільки в контакті з людиною. Насправді підтримка – це є неймовірна сила. Дуже важливо просто не закриватися і шукати цю допомогу. Повірте мені, якщо людина почне шукати, вона знайде. І для кожного це може бути своя, да, якась терапія. Для когось це близьке коло, для когось це спорт, для когось це пошук якоїсь моєї там справи, для когось це піклування і турбота про родину, для когось це піклування і турбота про своїх дітей. Тобто у кожного свої, але варто це шукати.
Що таке емоційна виснаженість і як з нею справлятися, коли здається, що вже сили вичерпалися максимально?
Виснаженість дорівнює вигорання, так? І воно дуже часто, як нам його розпізнати, я би вперше тут хотіла на цьому зупинитися, да? А що з цим робити? Коли те, що мені приносило задоволення, уже мені не приносить задоволення, коли я не можу концентруватися, коли я не можу фокусуватися на, на виконанні певних завдань, да, я вигоріла, все, я не можу продовжувати це робити. Що необхідно в першу чергу зробити? Взяти паузу, наприклад, там декілька днів або тиждень кудись поїхати, переключитися. Якщо я, переключившись, повертаюся назад до цієї рутинної справи, і мене так само від неї нудить, як тиждень тому, і я просто дратуюся, на, на, наприклад, там вже з'являються якісь тригерні точки, все, це вигорання. І тут важливо розуміти, що, скоріше за все, треба змінити активність. Е, Треба подивитися, що цьому сприяє, що я можу змінити, якщо я не можу змінити певні речі, які мене тригерять, все шукати щось інше. Не, не, не вчіть себе терпіти, якщо вам не підходить. Змінюйте це.
Наступне питання. Ось в Україні максимально тяжкий час. Як допомогти людям, які переживають втрату? Що ви скажете як психолог?
Як психолог, працюючи в проєкті «Гідна» фонду «Майбутнє для України», і у нас велика команда, у мене двадцять п'ять психологів, які працюють теж кожного дня, зустрічаються з жінками, які переживають втрату, які зустрічаються з невизначеною втратою. Важливо звертатися по допомогу, важливо ем, почати говорити про це, тому що процес втрати і горювання – це довгий процес. Є така книга «На ранок після втрати», дуже хороша для, для людей, які переживають втрату, вона може бути дуже помічною. Так ось в цій книзі сказано, що якщо я переживаю втрату два роки і більше, Це вже затяжне горювання, яке негативно впливає на моє життя. Тобто це така може бути затяжна депресія. Все, що відбувається до двох років, це втрата близької людини, втрата стосунків, втрата значимих речей у житті. Якщо вона триває до двох років, де я горюю, але даю собі право горювати, плачу, говорю про це, проявляю емоції, не закриваюсь наодинці. Тому що може людина, наприклад, втратити е, близьку людину, закритися, а почати про це говорити через п'ять років. Так ось через п'ять років це точка відліку, коли е, переживається втрата. Тобто не зволікати, йти, говорити про це і шукати цю допомогу. Як тільки я даю собі це право, я йду на шляху до зцілення. Звісно, життя вже не буде таким, як до. Але воно буде, буде іншим, але можна повернутися до нормального життя.
Як зберігати здорові стосунки з близькими під час кризових ситуацій? Знову ж таки, ось ці невтішні новини, весь час інформація стосовно там втрати якоїсь території, знову ж таки, втрати близьких. Як зберігати здорові стосунки взагалі з рідними, з близькими, з оточуєм-, з оточуючими людьми?
Дати собі право злитись, тому що зараз, ну, я не знаю, як ви, я точно відчуваю кожного дня і в суспільстві, і десь в контакті з людьми дуже багато є злості, агресії. Це нормально. В цій ситуації, в якій ми знаходимося, бути дуже роздратованим нормально. Треба шукати спосіб це вивільняти. І якщо ми говоримо про контакт з близькими людьми, важливо розуміти, що вони теж можуть злитися, я теж можу злитися, і просто вчити екологічно проявляти цю злість. Йти на якісь види спорту і десь це проявляти, виходити, кричати, говорити про це. Навіть коли я кажу, ти знаєш, я зараз так злюсь, і вже визнання того, що я злюсь, воно наче дає це послаблення. І приймати емоції один одного, бути толерантними один до одного, тому що кризові ситуації, особливо ті, в якій зараз ми знаходимося, ми, ну, ми ніколи це не проходили до, ми не знаємо, як реагувати, і іноді наші реакції, вони можуть бути, дивувати нас самих. Тому вчитися просто бути толерантним, давати право один одному і десь робити помилки і проявляти свої емоції.
Чи є якісь вправи, чи, можливо, підходи якісь, які допомагають взагалі знизити ось цей рівень тривоги та якоїсь агресії, паніки в умовах невизначеності, скажімо?
Угу. Я б розділила на дві частини. В першу чергу, тривога – це сигнальний маячок страху.
Мгм.
Якщо я чогось боюсь, то я тривожусь. Тобто це якась емоція, яка пішла страхом, да? Я її зупинила, закоркувала в собі і все, я її не проявляю, з'являється тривожний фон. Тобто важливо зрозуміти, чого я боюсь для того, щоб знизити тривожність. Це перша частина, да? Це база, фундамент. Друга частина технічна, що я можу з цим робити? Ну, тривожусь, зрозуміла, чого боюсь, але не зникає ця тривожність, особливо якщо, в принципі, людина з дитинства тривожна, да? В тривожних батьків тривожні діти. Е, мені подобаються деякі вправи, я одразу скажу, що вправи на дихання, які там ми всі знаємо, по квадрату і так далі, вони не, не для всіх працюють, особливо ні, не для всіх, особливо якщо це шоковий стан, кризовий стан, якщо це передпанічна атака, ми можемо тільки збустувати, тобто це може бути бустером що, е, і, і таким елементом роздратування.
Правда, не для всіх. Угу.
Е, мені особисто дуже допомагає вправа, якщо є така можливість взяти в руки кубики льоду, стиснути і просто чекати, поки вони розтануть. Мозок переключається, тут холодно, ось тут, сюди треба дивитися.
Угу.
І тривога йде. Е, мені ще теж дуже подобається м'язова релаксація. Наприклад, лягти, сильно стиснути тіло на декілька секунд, розслабити, стиснути, розслабити. Це супер, особливо якщо важко заснути і тривога, і скільки думок, вони вже просто як клубок якийсь, <laughs> і який неможливо зупинити. Да? Ось ця м'язова релаксація, вона супер класно допомагає просто, типу, я сильно в тонусі і розслабляюсь, і допомагає теж сповільнитися. Треба дивитися, що підходить. Для когось підходить метелик, який ми всі знаємо, да, як там робити, ось, ось ця вправа. Вона мене, наприклад, особисто дратує. Да, я не можу. Мені ще допомагає заземлитися, от прям відчути землю, там, де я знаходжуся. Якщо панічна атака, порахувати предмети, назви п'ять предметів білих, п'ять червоних, там, три синіх і так далі. Тобто переключити увагу, так само, як з кубиками льоду. Я переключаю мозок на щось інше. Да? Пробуйте, що вам підходить. Комбінуйте. От в моїй практиці люди, які гіперконтролюючі, це таке моє власне спостереження, їм не підходять дихальні вправи. Їх це дратує, це здається щось таке, ну, ну дихаю, далі що? А що далі? <laughs> Треба контролювати.
Треба контролювати дихання, воно ще й може не контролюватися.
А воно ще й може не контролюватися, тому шукайте просто свій, свій якийсь варіант.
Угу. Тобто, можливо, переглянути навіть просто в інтернеті якусь кількість вправ, і ви, ну, і все-таки переглянути, яка найбільше підходить.
Так. І пробуйте, пробуйте. Сьогодні може спрацювати одне, завтра інше. Ви точно знайдете свій спосіб.
М, давайте поговоримо ще про стрес, про стрес такий постійний. Е, що з ним робити взагалі? Як виходити з цієї ситуації? Бо є просто стресові ситуації, а є саме стрес.
Так, одразу, коли стається якась травматична подія, ми знаходимося в шоковому стані, да, це сталося. Цей шок, він триває там від декількох годин до декількох днів. Далі у нас, якщо ми не виходимо з цього стану, ми в такому стані психологічного заціпеніння, у нас відбувається, ну, таке емоційне виснаження. Да, я просто хочу весь ланцюжок розповісти, і, можливо, слухачі зрозуміють, на якому етапі вони знаходяться. Далі, після виснаження, у нас ми можемо перейти в депресивний епізод, який триває від трьох місяців до шести місяців. Коли нічого не хочеться, коли я постійно повертаюся до того, що сталося. Якщо на цьому етапі шоку, виснаження, депресивного епізоду не допомагати, куди ми потрапляємо? В депресію. Якщо ми не лікуємо депресію ні медикаментозно, ні впроваджуємо фізичну активність, не ходимо на психотерапію, хтось може й сам справлятися. Це невеликий відсоток, проте є. Тобто, якщо ми нічого не робимо, щоб змінити наш стан, не шукаємо якусь ціль життя, не змінюємо щось в наших стосунках в оточенні, все так само, і мені так само погано два роки плюс, відбуваються фізіологічні зміни мозку, і ми просто перестаємо відчувати радість до звичних речей. Тобто цей механізм ламається, простими словами. Тому дуже важливо на кожному з етапів допомагати собі. Якщо щось не спрацювало, далі собі допомагаємо. Тому це просто виснаження, да, і оцей стрес, те, що ви кажете, ми знаходимося в постійному стресі. Зрозумійте, на якому ви етапі знаходитесь. Це просто виснаження, чи це вже депресія. Є опитувальники онлайн, це все можна подивитися. Є там критерії депресії. Ви можете навіть самостійно вдома зробити такий селф-чек і побачити, на якому етапі ви знаходитеся. Просто не треба запускати цей стан. Подбайте про те, аби не довести себе до того, коли вже відбуваються фізіологічні зміни, да? Уже зміни особистості, коли я вже, ну, все класно, я тут наче в цьому місці маю радіти, а нічого не відчуваю.
А що категорично ви б забороняли, як психолог, е, в період війни? Знову ж таки, можливо, сюди, я так розумію, менше читати новин і так далі.
Угу. Угу.
Що ви забороняєте взагалі? Можливо, навіть пацієнтам своїм?
Угу. Угу. Я не можу тут сказати, що забороняю, так.
Угу. Не радите.
Да, я би не радила, тому що кожна людина несе відповідальність за своє життя, і там, де не можна, дуже хочеться іноді, так.
Є таке.
<laughs> Так.
<laughs>
Як кажуть, коли я хочу, це гірше, ніж болить. <laughs> Так, тому що я би не радила?
Дуже.
Я би не радила уникати своїх емоцій за допомогою наркотиків і алкоголю. Нам хочеться полегшити свій стан, і ми можемо війти в якусь таку норму, що це починаємо вживати. Да? З цим можна справитись на будь-якому етапі. Разом з тим не створюйте собі додаткових проблем. І ми зараз навіть в нашому колі психологів говоримо про те, що після завершення війни, повномасштабного вторгнення, у нас буде велика проблема у суспільстві з алкоголізацією населення, тому що уже зараз дуже багато так знімає стрес. Да, ми бачимо статистичні показники і, в принципі, і наше оточення, це відбувається. Це перше. Друге, що я би радила, не сидіть в новинах постійно, це складно зробити, я сама цим грішу, але намагайтеся свідомо до цього підходити, особливо не показуйте такий приклад дітям, проводьте з ними час, говоріть, не сидіть в телефонах в одній кімнаті і йдіть до людей. Тому що, ну, тобто, якщо що я не рекомендую, не залишатися наодинці, да? А що рекомендую, іти до людей, шукати щось спільне і робити разом з людьми щось.
З якими запитами найчастіше до вас звертаються як до психолога?
До речі, це цікаво. І причому у різних психологів по-різному, да?
Різні відповіді, так.
Да, тому що якось в поле, да, притягуються якісь відповідні запити. У мене до ковіду і під час ковіду, і під час повномасштабного вторгнення це стосунки. Стосунки з людьми, да? Стосунки, е, і зараз це про більше з таким фокусом і акцентом про втрати, тому що багато людей з огляду на те, що відбувається, знаходяться в різних країнах, знаходяться в різних містах, фізично не можуть бути один з одним так би, як вони цього хотіли. І це велика втрата. Це багато тривоги, переживань з цього приводу. Друге, це коли завершуються стосунки і людини немає вже на цьому світі, людина загинула, і партнер чи партнерка він не може відпустити. Да? Людини фізично немає, а стосунки вони, ну, наче як обірвалися, перервалися. Це величезна втрата. І тому е, ось потрібен цей час, аби це прийняти. Але все довкола стосунків.
Ось такі запити.
Так.
Що найскладніше у вашій роботі психолога, що б ви сказали, виділили таке от най, найскладніше?
Ой, особисто для мене, коли я тільки починала свою практику, я пам'ятаю, що мені було дуже важко відновлюватися, мені прям треба було багато часу на відновлення, зараз цим легше, але важливо Напевно, найскладніше – це не включати постійно цього рятівника і намагатися врятувати весь світ. Тому що людина, яка не хоче бути врятованою, вона ніколи не буде врятованою і нічого не буде робити своїм життям. Тут важливо розділяти цю відповідальність психолог-пацієнт. Та? Я можу тобі показати альтернативність і причинно-наслідкові зв'язки, підтримати, бути поруч, тримати за руку, але відповідальність за те, що ти робиш зі своїм життям, це у тебе в руках. Тому е, такий великий челендж у роботі психолога, оскільки ми всі такі рятівники і дуже хочемо допомогти з великим серцем і душею, розділяти, да, де моє, де не моє, і м- відновлювати себе. Це дуже-дуже важливо. Для психолога в роботі, наприклад, там, взяти більше вихідних або там, відпочивати більше, це не просто тому, що я так хочу, <laughs> а це необхідність, це така теж гігієна роботи, тому що якщо я не в ресурсі, я не можу сфокусуватися, я не можу достатньо бути включена в роботу і а, хочеться максимально допомогти.
Ось ви кажете, коли починали працювати психологом, коли ви все ж таки починали, коли вирішили, що ось робота психолога – це ваша робота?
Ем, гарне запитання. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. У мене була така важка життєва криза, пов'язана і зі здоров'ям, і з втратою, і з стосунками, якось так все одночасно. І я шукала порятунку і допомоги. Я пам'ятаю цей період, наче, знаєте, якась така темна вулиця, вечір, листопад, і дуже темно і холодно, я десь йду і шукаю цю допомогу. І я прийшла в групову терапію як пацієнтка, і коли я зрозуміла, яка неймовірна сила підтримки, коли люди переживають подібні ситуації, і вони хтось впорався, хтось підтримав, я зрозуміла, що можна плакати поряд з людьми, можна бути підтриманою і дати цю підтримку. Коли я побачила на собі ці зміни, в мене просто світ перевернувся, і я зрозуміла, що я дуже, я єдине собі задавала питання, чому я не прийшла до цього раніше? Тому що багато ситуацій в житті я б прожила інакше. Тому що я прийшла вже після тридцяти років, мені би хотілося трішки раніше. Да? Можливо, певні ситуації були б якимось іншим чином прожиті. І я прийшла в психологію, і потім почала навчатися, і вже з двадцятого року я в професії консультую. І це, це не, це не робота, я можу сказати, що це стиль життя, і це таке внутрішнє покликання. Я кожного дня тішуся, що я дотична до цієї справи, що я торкаюсь людських історій і намагаюсь робити це дуже лагідно і з підтримкою.
Ем, що б ви змінили в роботі психолога?
Що б я змінила, якщо ми говоримо про загальнодержавний рівень, мені дуже до вподоби зараз те, що в роботі законопроєкт про, якщо так коротко, про те, що буде відбуватися акредитація психологів на національному рівні, тому що на сьогоднішній день у нас це поле не врегульоване, всі працюють, особливо з травмою, а травма – це крихкий лід у березні. Ну як туди можна йти без кваліфікації, без відповідної освіти? Тому у нас буде е, уже акредитація психологів, де буде перевірятися не просто освіта, а спеціалізація, е, практичні навички, і, відповідно, буде надаватися ліцензія спеціалісту. І тобто люди, які будуть працювати з травмою, вони будуть мати е, ну, якби такий, ну, перевірку, да, і кваліфікацію. Це є дуже важливим. Тому от які зміни нам необхідно, це почати регулювати поле, в якому працюють психологи.
Угу. Ваші поради як психолога нашій аудиторії.
Бути до себе лагідними, бути до себе, знаєте, як тепла пік... мама, яка піклується, прислухатися до свого стану, не нехтувати нічого, я зможу, я сильна чи я сильний. Давайте собі право бути чутливими. Це не про слабкість, це про бережність та чутливість. Звертайте увагу на свій стан, звертайтеся по допомогу. І особливо, якщо ви переживаєте втрату, невизначену втрату, горюєте, коли зустрілися з таким поняттям, як депресія, це не просто в мене немає настрою, це немає сенсу життя. Тому не зволікайте і звертайтеся по цю допомогу, аби продовжити жити повноцінне життя.
Я дякую вам за відповіді. Бажаю успіхів у вашій діяльності.
Я вам дякую.
Друзі, дякуємо, що ви з нами з Radio M. З вами були Анна Грубая, психолог та ведуча програми «Інтерв'ю Time» Міщеня Зорина. Залишайтеся з Radio M. На все добре.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.